А чи можете сказати, скільки підприємств зараз в області мають статус критичності? І на вашу думку, ці нові введення цих критеріїв, що ви сказали, десь воно ніби позитивне для бізнесу, десь, можливо, буде не зовсім позитивно. На вашу думку, чи зменшиться, чи збільшиться кількість підприємств, які мають критичність з огляду на оці нововведення?
Ну, я озвучу загальні дані, ті, які нами озвучувалися і раніше. У нас близько було 800 підприємств, визначених статусом критичності. На виконання урядового протоколу номер 103 нами було відповідно до даних податкової інспекції чи адміністрації скасовано близько, якщо я не помиляюся, там 90-100 підприємств. Тому я не думаю, що сильно суттєво показник зміниться, але по моїх прогнозах він зменшиться. По моїх прогнозах у нас буде близько 500, півтисячі таких підприємств. Тобто він зменшиться орієнтовно на 30%.